Я не буду приписувати собі авторство і сказати, от я вам хочу сказати, моя роль дуже скромна, я тільки нагадаю ті причини, про які говорить Господь. Це справжні причини. Чому ти духовно незрілий? Чому ти постійно падаєш? Чому ти гріхи постійно одні й ті же повторюєш? І ти не можеш піднятися з цього зачарованого кругу. Ось три причини. Перша. Євангелія від Луки, 22 розділ, буду читати із 39 вірша. «І вийшовши, пішов за звичаєм на гору Елеонську. За ним пішли й ученики його. Прийшовши ж на місце, сказав їм: моліться, щоб не впасти в спокусу. А сам відійшов від них, як докинути каменем, і, ставши на коліна, молився, говорячи: Отче, о, коли би ти благоволив пронести чашу цю мимо мене, а втім не моя воля, а твоя нехай буде. Явився йому ангел з небес і укріплював його. І, перебуваючи в борінні, старанніше молився, і був піт його, як краплі крові, що падають на землю. Вставши від молитви, він прийшов до учеників і знайшов, що вони спали від смутку. І сказав їм: чого спите? Встаньте й моліться, щоб не впасти у спокусу. Ось перша причина. Чому, друзі, ми деколи падаємо? Чому ми не маємо сили противостати випробуванню, спокусу гріху? Тому що ми не молимося. Бог з своєї сторони зробив все. Ми можемо попробувати не тільки скласти вину на наших домашніх, ближніх, ми можемо навіть попробувати вину на Бога скласти. Бог зробив абсолютно все, що потрібно людині, щоб бути духовно міцною. Бог дав людині слово, де вона може навчитися, що таке гріх і що їй робити. Бог пропонує свої послуги цілодобово. Приходь до нього, молися, він тобі допоможе. Бог береже, Бог Сина свого єдиного віддав і заплатив за тебе і за мене, щоби перемогти смерть і дати право вічного життя. І він не ліцеприятний, в нього нема родичів. Він ніколи не робить так, щоб одного пригріти, а другого відкинути. Він приймає до себе всіх, які тягнуться до нього. В нього нема амбіцій, в нього нема родини. Він любить всіх. Написано, бо так полюбив Бог світ. Не якусь окрему людину, весь світ полюбив. На Бога безполезно пробувати згорнути на нього вину. Перша причина, чому людина духовно незріла, бо людина не молиться. Ви можете сказати, ну я ніби молюся.
Друзі, показана молитва. Прямо тут, в Гефсиманському саді, як треба молитися. Можна молитися, но так, як ти молишся або я, молитва це не буде почута Господом. І якщо ми молимося так, в зібранні хвилина в початку, хвилина після проповідника, хвилина в кінці. На ніч, коли лягаємо спати, 5 хвилин, коли встаємо, колись молимося, коли ні, в кращому випадку 2 хвилини біжимо на роботу. Така молитва не дасть високого духовного стану. Як ви думаєте, апостоли молилися в Гефсиманії? Звичайно, вони молилися. Вони молилися так, що заснули. Біблія показує, як молився Ісус. Він молився так, що краплі крові падали з нього. Оця молитва була почута. Одного разу я вже розповідав, я приїхав до одної вже покійної благословенної сестри Божої посудини, через яку Бог робив дуже багато роботи. І ми стали молитися. Я звик до звичайної нашої форматної молитви. Ми стали на коліна, вона людина вже досить така була похилого віку, сільська людина. І ми стали молитися. І ми молимося, і я вже дивлюся, коли встане бабушка з молитви, а бабушка і не збирається. Я ще з одним молодим братом, ми молоді, вона вже старша людина, ми стояли на колінах і молилися. Я вже не молився, я чекав, коли вона закінчить на кінець-то молитися. Коли я дочекався, я вздихнув, так, знаєте, слава Богу, бабулька наконець-то відмолилася. Бабулька було ліжко таке, подушки сільські такі високі. Бабулька так облокотилася на ті подушки, полежала хвилин 3-5 і каже: ну що, дітки Божі, будемо молитися. О, думаю, ми влипли по-серйозному. Ми влипли по-серйозному. Я на той час вже був майже пастор церкви, ще не був рукопокладений, але вже був руководящий в зібранні, така духовна лічність, духовна особа, приїхав до якоїсь там деревенської бабулі. Так от я побачив тої бабулі, що таке молитва, як треба молитися. Вона нас замолила в цей день по-серйозному. Ми не витримували, коліна були дерев'яні, але це вона не робила на показ. Вона таким молитовним життям жила. І коли розказував батько мій тесть, як він поїхав із Вінницької області віз на Закарпаття, годин там 7, 8, 9, вона каже, як у Вінниці почала молитися, то закінчила в Закарпатті. І ви би чули, як вона молилася. На мовах, які прекрасні мови. Це була молитвениця, Божа душа.
От вона молилася. От така молитва, молитва, так як казав Господь у Луки 18 розділі, молитва по невідступності. Боже, не відступлю, поки не даш. Благослови мене. Якщо не благословиш, не встану з коліна, поки не отримаю те, що прошу. Оце молитва. І на таку молитву буде відповідь від Господа. Молитва на всякий случай, молитва по формуляру, молитва на хвилину, вона не буває почута Богом, тому що ти не приклав жодного старання для того, щоб бути почутим Господом. Це перша причина, чому людина духовно не зріла, тому що людина не молиться. Ти не можеш сам духовно рости, я не можу. Людина блоха, людина сміття, людина порох. Ти ніколи не переможеш сатану, гріх, обставини, якщо ти не покладешся на Господа, якщо ти не вимолиш я у Бога свою перемогу. Перемога в Господа, а не в людини. Ти не можеш і я перемагати, не заручившись підтримкою Господа. Це перша причина. Друга причина, вона написана там же в Євангелії від Луки, в 11 розділі. Буду читати з 23 вірша. Хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Коли нечистий дух вийде з людини, то ходить місцями безводними, шукаючи спокою. І, не знаходячи, каже: повернусь у дім свій, звідки вийшов. І, прийшовши, знаходить його виметеним і прибраним. Тоді йде і бере з собою інших сім духів, ще лютіших за себе, і, увійшовши, живуть там, і буває для людини тієї останнє гіршим за перше. Це друга причина, чому людина духовно слаба. Тому що людина не зайнята Господом. Людина не зайнята ділом Божим. Це необхідність, друзі. Бути зайнятим ділом Божим, коли серце твоє виметене і пусте, коли прийшов Господь в твоє життя, повикидав звітом все гріховне сміття, і твоє серце чисте і пусте. Не потрібно тішитися тим, що воно чисте, якщо воно пусте. Воно не буде довго пусте. Кажуть, в цьому світі святе місце пусте не буває. У серце завжди буде господар. Якщо ти не будеш наповняти серце Ісусом Христом, якщо Він не стане господарем твого серця, появиться інший господар обов'язково. В цьому світі кажуть, кожна людина має родити синів, посадити дерево і збудувати будинок. Я вас запевняю, посадіть цілу вулицю дерев, Набудуйте цілі вулиці будинків, народіть 20 синів, від цього ваш духовний стан ні на одну йоту не стане кращий. Це для плоті. Но для духовного чоловіка це не працює. Для духовного чоловіка працює молитва і працює зайнятість в Бозі. Саме в Бозі. То, що ти працюєш 24 години на добу, воно тебе духовно зрілим не зробить. Просто не бути, таким праздно болтаючимся, воно людину духовно не піднімає. Обов'язкова умова – бути зайнятим в Бозі. І не просто стільчики в церкві розставляти, це потрібно. Газон стригти потрібно, підмітати, мити підлогу потрібно, варити на з'їзне потрібно, но це духовно не робить міцним. Це робота, за неї буде благословіння і нагорода від Господа. Но ця робота духовно не збагачує, вона не наближає до Бога, і ти будеш духовно падати. Є духовна робота, проповідь, молитва, піст, славослов'я. Це зайнятість в Бозі, в Бозі. Своє серце треба зайняти в Бозі. Господь в посланні до Коринтян каже, що в людському тілі нема жодного члена, яке Бог створив просто так. Не існує такої людини, яку би Бог привів до церкви без певної мети. На кожного Бог покладає надію, і кожна людина в тілі Христовому повинна щось робити, і не тільки варити їсти. Це має бути духовна праця, проповідь, молитва, піст, славослов'я, укріплення бідних. Роби, що хочеш, но займи себе в Господі. Зайнявши себе в Бозі, ти зразу дві речі робиш. Ти заробляєш нагороду раз, і ти, пробуваючи в Бозі, бережеш себе від гріха два. Зайнятість в Бозі є запорука духовного стану. Друзі мої, терміново. Хто до цього часу нічого не робив, хто просто чекає суботи, щоб прийти в зібрані і серед тижня нічого не робить в Бозі, ви ніколи не будете духовно рости. Вас чекає падіння. Займіться в Бозі, станьте на коліна і скажіть: Господи, що я маю робити в церкві? Яка має бути моя духовна праця? Крім тілесної. Я теж деколи займаюся тілесними справами біля молитовного дому, бо цього потребує експлуатація дому, але вони мене духовно зрілішим не роблять. Має бути зайнятість в Бозі. Якщо ти сестра, не можеш проповідувати, можеш бути євангелистом на вулиці, можеш піти провідати людину, підкріпити її, можеш поститися. Написано, Анна при храмі молитвою і постом служила до 84 років. Вийшла заміж, помер чоловік, вона пішла в храм Господній і посвятила себе Богові. Молитва і піст, молитва і піст. І так все життя. Зайнятість в Бозі. І третя причина.
Якщо ми будемо це робити, друзі, я вам хочу сказати, Бог обіцяє, не я, Бог обіцяє, що якщо ті три причини, про які сьогодні я нагадую, ми прикладемо зусилля і ми зробимо те, що повеліває Господь, ви побачите, як ваш духовний стан почне рости догори. Бог обіцяє авторитетом свого слова. І якщо нічого не робити, нічого не зміниться. Знання того, що треба робити, ніколи не дасть результата. Тільки виконання, тільки прикладання зусилля. Знання нічого не дає, якщо його не пробувати вводити в практику. Третє місце Євангелії від Івана, 15 розділ. Я буду читати з 4 вірша. «Перебувайте в мені, і я у вас. Як гілка не може приносити плоду сама від себе, якщо не буде на лозі, так і ви, якщо не будете в мені. Я є лоза, а ви гілки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Хто не буде в мені, той буде відкинутий геть, як гілка, і всохне. І такі гілки збирають і кидають у вогонь, і вони згоряють. І якщо перебуватимете в мені, і слова мої у вас будуть, то чого б ви не захотіли, просіть, і буде вам. Якщо будеш пробувати в Ісусі, каже Бог, все буде. Попросиш, Бог дасть. Принесеш багато плода і прославиш Господа. І якщо не будеш пробувати в Ісусі Христі, ти будеш засихати, засихати, поки повністю не засохнеш, будеш відкинутий геть і будеш вкинутий там, де будуть вкинуті демони, будеш горіти з ними. Це страшно. Звідси, я думаю, неважко зробити правильний вибір. Пробувати, пробувати в Ісусі. Що це значить на практиці? Це цілий комплекс, чого має робити людина. Пробувати в Ісусі, перше. Ви, як новонароджені немовлята, прагніть щирого словесного молока, щоб від нього зростати на спасіння, бо ви вкусили, що благий Господь. Апостол Петро дає пораду. Хочеш духовно рости, полюби Біблію, полюби Слово Боже і сиди в ній день і ніч. Якщо книга цього закона не відступить від тебе вдень і вночі, то ти будеш благоуспішний в дорогах своїх, казав Бог Ісусу Навину. Якщо не відступить. Тому перше правило, що значить перебувати в Ісусі Христі, це максимально пробувати в Його Слові. Читати багато Біблію, пробувати в Біблії. Маєш вільний час, прийшов зі школи, прийшов з роботи, не Ютуб, не Фейсбук, не соціальні мережі. Бери в руки Біблію і читай Слово Боже.
Воно дасть віру, воно дасть силу, воно дасть впевненість в Бозі. І якщо не будеш цього робити, духовно зрілим ніколи не станеш. Хочу ще зауважити, прослухати проповідь в Ютубі дуже гарно, но людина повинна самостійно читати Слово Боже, досліджувати його, вникати. Слухання чиїхсь проповідей не відміняють читання Божого Слова. Ти самостійно повинен читати Слово Боже. Це значить перебувати в ньому. Перебувати в ньому значить молитися до нього, пробувати з ним в спілкуванні. Пробувати в ньому значить, буває так, ти знаходишся в обставинах, де Біблію читати неможливо, і де молитися, в принципі, неможливо. Є спосіб пробування в Ісусі – роздумувати про Нього, думати про Нього. В твоєму розумі ти з Ним спілкуєшся, ти розважаєш над Його Словом, ти розважаєш над своєю вірою, ти розважаєш над тим, що тобі треба робити, щоб укріпитися у Бозі. Ти йдеш по вулиці, і в твоїй голові Господь. Ти думаєш про Нього. Не про незрозуміло що. Ти про Нього думаєш. В тебе голова постійно зайнята Богом, Ісусом Христом. Це значить пробувати в Ньому. І якщо ти будеш пробувати і я у Бозі, від повноти серця говорить уста. Ти побачиш, як зміниться твій лексикон. Ти побачиш, як ти почнеш говорити про такі речі, про які ти раніше не говорив. Ми читали книгу Сираха, і там написано, про що говорять столярі? Про столярку. Про що говорять трактористи? Про трактори. Про що говорять фінансисти? Про фінанси. Друзі, ти не можеш говорити про щось інше, чим наповнене твоє серце. Якщо твоє серце буде наповнене Сином Божим, всі твої розмови будуть про Нього. Ти будеш ним жити. Не в зібрання приходити раз на тиждень. Ти жити, коли ти і я, ми будемо жити ним. Твої думки, твої слова, вони будуть зв'язані з Господом, тому що Він одноосібний господар твого серця. Пробувати в Ісусі. І от коли я і ти, ми прикладемо зусилля, щоб пробувати в Ісусі, воно принесе свій плід і принесе швидко. Ти сам побачиш, як ти починаєш змінюватися, коли ти примножиш молитви, коли будеш займатися ділом Божим, коли будеш пробувати в Ісусі вечором, вдень, вночі, тебе нічого більше не буде цікавити, кроме Господа. Воно принесе плоди.
І коли в голові ти йдеш і розсуждаєш про нього, коли ти розсуждаєш про Степана, якого били камінням, а він казав: Боже, не порахуй їм того гріха, то в цю хвилину, якщо тебе хтось штовхне, якщо тебе хтось образить, ти ніколи не обідишся, ти ніколи не закричиш на цю людину, бо ти скажеш собі: мене не б'ють ще камінням, мене тільки образили, штовхнули. Як можу я цю людину проклясти, або обіжатись, або бажати їй зла? Як можу я це зробити, коли мене ще серйозно не випробовували? Ти скажеш, як Степан, цій людинці бідній, яка тебе образила, ти не будеш її бачити більше поганою. Ти перестанеш цю людину бачити ворогом свого життя. Ти побачиш її бідною, убогою, нещасною людиною. І ти скажеш до Господа: Господи, пожалій цю убогу людину, бо вона убога. Помилуй цю убогу людину. Прийди в серце тої убогої людини і подари їй покаяння, щоб ця убога людина не пішла в преісподню, а до тебе прийшла, Господи. Ти будеш їй бажати добра. Будеш бажати добра не тому, що вона добра, не тому, що вона заслужила, а тому, що в твоєму серці живе Господь. А живе тому, що ти перебуваєш в ньому. Коли ти будеш, Ісус сказав, хто буде перебувати у мені, я прийду до такого з Отцем і сотворю оселю в його серця, і буду пробувати в ньому. Я закінчую. Є таке слово, яке пророчеське було сказано до одного із єврейських царів. Коли вони поверталися з війни, вийшов назустріч пророк Господній і сказав такі слова: Ізраїль, Господь з вами, коли ви з ним. Коли ви будете шукати Його, ви знайдете Його. Коли залишите Його, Він залишить вас. Це слово актуальне і сьогодні. Коли будете шукати Його, знайдете Його. Він з нами тоді, коли ми з Ним. Він ніколи не хоче не бути з людиною. Він хоче бути з тобою і зі мною. Но для цього є умова. Він з тобою, коли ти з ним. Це стою і стукаю в серце. Господь не вламується ні в одне серце. Сатана може увірватись, а Господь ніколи. Він каже, я стою і стукаю в твоє серце. Якщо відкриєш, я увійду в нього і буду з тобою вечеряти. Друзі мої, буду з тобою вечеряти. Скоро причастя, скоро спомин смерті Христа. Ми можемо дожити до цього спомену і вечеряти з Ним, но його не буде в серці. Можна просто прийняти тіло і кров Христа і думати, що я сьогодні з Ним вечеряв. Но з Ним людина вечеряє тільки тоді, коли вона серце йому відкрила, коли він війшов в твоє серце, от тоді збудеться слово сказане, тоді ти будеш з ним вечеряти. Но якщо ти його не пустив в своє серце, і якщо його там нема, ти будеш вечеряти, но не з ним. Но не з ним.
Сьогодні стукаю, відкрий серце, увійду і буду вечеряти. Дорогі друзі, я бажаю собі і вам, щоб ми пробували в Господі. Я бажаю собі і вам духовно зрости, тому що це принесе добрі плоди в наше життя, у наші відносини, в наші сім'ї. Я бажаю вам всім добра. Бажаю, можливо, друзі, якщо хтось не відчуває радості від служіння Богу, я бажаю такій душі пережити переродження згори. І якщо хтось колись переживав це переродження, а потім відступила Божа любов від серця, я бажаю такій душі, щоб перша любов повернулась до тебе і до мене. Я бажаю вам, друзі, коли ви вийдете з цього зала, щоб Господь беріг вас від зла, від гріха, від хвороб, від смертей, від розчарування. Бажаю вам благословіння у ваших сім'ях, у відносинах з близькими вам людьми, у відносинах з дітьми, доброї долі вашим дітям, мира нашій землі, хай Господь буде з нами, а Він буде з нами, якщо ми будемо з Ним.